Богачук Лілії Григорівні, матері п'яти дітей.
З поздоровлень та нагород розпочалась чергова 63-я сесія міської ради. За традицією відзначали матерів героїнь.
Гавріловій Олександрі Валеріївні, матері шести дітей.
Також відзнаки отримали чорнобильці в переддень роковин катастрофи на Чорнобильській АЕС. Після цього депутати приступили до роботи, розглядали 33 питання. Серед іншого, обранці надали згоду прийняти на баланс міста дитячий санаторій імені Коцюбинського, що на Старому місті. Останнім рішенням суду його було повернуто у державну власність. Для того, щоб не допустити зловживань в подальшому, у мерії ініціювали питання про передачу санаторію громаді.
Прошу підтримати громадську ініціативу від громадських організацій, такі як громадська організація «Гармонія», «Родинний простір плюс», інформаційно-просвітницький центр ВІЗ, «Територія мам», «Гармонія Всесвіту» та благодійний фонд «Подільська громада». Просить підтримати підготовлений проект рішення про місцеву ініціативу щодо встановлення монументальної композиції для увічнення подій листопада 2013 року, лютого 2014 року, перемоги Революції Гідності в Україні на Майдані Небесної Сотні.
Наша позиція слідуюча. Ви пам'ятаєте, ну так як це в принципі відбувалося по пам'ятнику Шевченка. Громада визначає, в якому вигляді там повинно бути відзначення чи увіковічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми з свого боку допомагаємо в зборі коштів.
Також депутати ухвалили рішення про встановлення у Вінниці пам'ятного знаку на честь Революції Гідності. З такою ініціативою до міської ради звернулись громадські організації.
Багато дуже біля санаторію Коцюбинського різних інсинуацій, що там хочуть його розділити, роздати під земельні ділянки і так далі. Ми сьогодні заявляємо про те, що готові прийняти в комунальну власність сам санаторій і будемо з відповідним клопотанням звертатися до Фонду держмайна, так?
До Кабінету Міністрів, да, згідно процедури.
І до Кабінету міністрів.
Затвердили депутати і концепцію розвитку Вінницького індустріального парку. Відповідно до неї планується залучити інвесторів для будівництва різногалузевих підприємств. За попередніми прогнозами, для вінничан тут може бути створено понад 6 тисяч нових робочих місць. Вадим Потатуєв, Володимир Хірявенко, телеканал «ВІТА».